Доброго всім дня. Так, що я приготував вам на осмотр. Роздивляйтеся, приобретайте. Так, почнемо з чого. Номер телефона Вайбер, як завжди. Так. Тепер ще хочу вам об'яснити таку ситуацію. Послухайте мене уважно. У нас ситуація дуже тяжела. Почта нова у нас закрилася і уїхала. Все, тому що у нас обстріли ежедневні. Поэтому дивитися ви відео будете утром 11 числа, то есть в суботу. Так. Посилки я зможу вам відправити тільки у вівторок. Ну, посчитайте, яке це число буде. Тому що посилки мені треба відвозити в Суми за 50 кілометрів від дому. Буде їхати людина на машині і відвезе мої посилки, відправить. Тобто вівторок буде відправка. Відео утро субота, десь 11 число. Я думаю, зрозуміли мене. Наложка приветствується, без питань. Тільки одне прошу, забирайте їх зразу, тому що як наложка, так і тоді лежать вони неділю та посилка. Ну, ви зрозуміли. Отнесіться всім з поніманням до цього. Так, почнемо. Зараз почнемо з тросів, поки там не потемніло. Покажу я вам троса. Що осталося з тросов. Так, осталися троса такі. Світ трохи. Так, остались такі троса. Трос десятка, 47 метрів, 1200. Три рулончика таких є. Трос такий хороший, ну тільки дуже-дуже в маслі. Три рулончика. Так. Один рулончик, трос 10, 30 метрів, 700 гривень. Трошки влагу побачив, ну так, нормальний. Так, і трос 11, 20 метрів, 600 гривень. Тоже в хорошому состоянии все. На концю отакі болебухи. О. Ось на два рулончика такого є. Так, по тросам все. Тепер, так, є у нас такі боронки. Отакі боронки, ну, мої стандартні. Отакі боронки. Ця така сама. О, ці по 500 гривень, ця буде 400 гривень, бо вона, бачите, з такої полоси. 400 гривень. Так. Ну, ці габлі, <laughs> вила по 70. Цей комплект пара нормальний. 150 пара. Вила так собі. Ну, одні ось отакі. Ну, вони будуть держатися, буде все робити. Ну, такі середненькі. Середненькі. Всі вони совєтських времен. Всі нормальні. Ну, такі вила. 200 гривень, три штуки. Так, тепер пішли далі. Так, є отакий набор ключів. Оце тут трохи ступічних. Ну, так собі наборчик. Так собі наборчик. Трошки напільнички, ось зубильце маленьке, такий пробойчик, ну таке, трошки сйомнички тут якісь. От, оце отакий набор увесь. Отак от. 400 гривень. Побачили. Є отакий набор, теж 400 гривень. Ну, тут оці, як їх називають, зінкірачі. Отакі, тут дві фрезочки, так собі. О, такий наборчик.
Розміри не питайте, я там нічого не видно. 400 гривень. Отаке цар свердло. В ньому більше 3 кілограм. 200 гривень. Воно, походу, нове взагалі. Воно не точилось ні разу. Ну, трошки переживівши, звісно. 200 гривень таке свердло. Написано 55. О. Ну, R6 М5, естественно. Так, набор, мій набор. Як і, блядь, головки. Голова вже нічого не варить. 600 гривень. Кришечки немає. Так, далі. Топорики. Отакі карманні топорики. Ну, ці обидва варені, ну, я думаю, для них це не страшно. Цей меншенький, цей більшенький. О. Так, 200 гривень пара. Робить вони будуть чітко. Топорики, що топорики, може з пісюнчиками. А це сокири без пісюнчиків. Сокири взагалі ідеальні. Звонкі, звонкі. Ніде не лопнута, ніде не варена. Здорова, широка. Хороша сокира. Дві штуки. По 300 гривень. Замечательно. Звонки, звонки. Так, отакі три штуки 200 гривень клинки. Ну, пообрізаєте, щоб не відлітало вам. Колоть дрова. Так, набор молотків 200 гривень. Ще раз номер телефона Вайбер. 100 гривень два держака на топори. З якого дерева не знаю, ну, не дуб точно. Два держачка таких, такі, чималенькі. 100 гривень пара. Так, є примуса, теж мої стояли, стояли, мечтав реставрувати. Ну ладно. Латунний, все комплектне, все ціле. Ну, перебирати, чистить, якщо хто хоче. Так, по 300 гривень. Є отака вещь. Тоже держав я її собі, держав, руки не доходили реставрувати. Старинна вещь, 901 год. От, такі чугунні, все ціле, ніде нічого не поломане. Все работає. Ну, треба чистить, красить, ну, то вже хто як захоче. Такі красивенні весы. Латунні тарелочки, все комплектне. Ну, дзвоніть, пишіть. Ну, я думаю, тисячі полтори я б хотів би так. Жалко мені їх дуже, звісно. Так, кріплення такі. Багатенно було, багато купили, багато ще є. Струбцинка тут така, це все нержавка. О, отакі ось. Все це розкручується. 20 гривень штука. Їх є багато. Так, пошли далі. Метізи. Значить, отут абсолютно одинакові два набора. І по весу, і плюс-мінус. Ну, все одинаково, короче. По 20 кілограм. 800 гривень один. 800 гривень другий. Тобто по 40 гривень кілограм. Тут всякі.
Ну, це на 14, на 16, по-моєму, саме більше. А так, все возможне. Болти, гайки, шайби, всі я перебрав, поганих нема. Ну, може, десь один попадеться. Аж руки щемлять, сьогодні півдня їх сортував. Так, поняли, по 40 гривень кілограм, 20 кілограм. Так, є отакий набор, 600 гривень. Тут 16 кілограм, но тут на 8 саме більший. Тут є маленькі, вообще там на 5 чи гайки, шайби. Ну, короче, всяке-всяке, те, що завжди вдома пригодиться. Ви цей ящик будете постійно доставати і там всі, любо що знайдете. Для дома все воно, все пригодиться. Для мастерської це нужна вещь. У мене в самого такі два коробка осталися ще. Ну, мабуть, прийдеться теж. Ладно. Шплінти 6 на 90 нові. Є трошки ржавчинка. 40 гривень кілограм. <coughs> Домкрат под реставрацію 150 гривень. Двохштоковий, ні одної резинки нема. Так, отакі болти М24, 30 гривень штука з гайкою. Есть. Так, завісики, от такі завісики є. От такі завісики. Ну, на клітки кудись там, хто знає. Ну, коротше, все працює, оцинкований. Ну, беушний, звісно. О, тут їх 10 штук. Тобто 5 пар. 200 гривень. Є отакий вал. 44 мм діаметр вала, 65 см общая його длина, 500 гривень. Тут под диск, все, гайка, звісно, убита. Гайка, от бачите, ну, коротше, гайку надо, вона то зажимає, ну лучше її поміняти, ліва різьба. Подшипники з корпусами, чи корпуса з подшипниками, шків, вся біда. Ну, вони трошки подшипники різні, цей менший, цей більший. Ну, щось підкладати. Ну, коротше, дивіться, 500 гривень. Шків отакий двохручейний, 300 гривень. Шліцами. Отакий шків. Новий. Так, цим понятно. Ну, це все понятно. Так, на грубу задвижки алюмінієві, нові. 200 гривень штука. Дверки 200 гривень штука. 20 на 20. Азовсталь. Новий. Отакі комплекти кружків. Так, 150 гривень комплект. Ну, чистить треба. Самі будете чистити. 150 гривень такий комплект. Більшенький. І меншенький 100 гривень. Так, далі. Термос тракторний. Ну, мить треба. Цілий, все нормальний, тільки треба мить. 200 гривень. Ступка стальна 200 гривень. Ступка алюмінієва 150 гривень. Дали на пробу чавунки. Чавунки. 4-літровий 150 гривень. Дирочка ось тільки. Це щоб не пар сходив. Так, 4-літровий, новий, ну, новий. Не новий, ну, один взагалі є новий. В ідеальному состоянии. 150 гривень. І 10-літровий 250 гривень штучка.
Отличный, не, ну, хороший, короче. Так, колеса. Отаке колесо. 200 гривень. Ідеальне. Все крутиться, все повертається, все поворотне, все працює. Но одне. 200 гривень. Є два таких колеса. Тоже все повертається, все хорошо, тільки на одному ось де, бачите, надгрижена резина. Ну, дивіться самі. Пара, 200 гривень. Є отакі, 150 гривень, 4 штуки. Оце на одному тільки резина сталася. Все воно повертається, все робить, но без резини. Може хтось кудись примінить, може ізолентою обмотати. Ні, значить, віддамо назад. 150 гривень. Пружина отака, 100 гривень. Ну, це діло таке. Так, поїхали далі. Вже время не вспіваю. Колесо таке на тачку. Ну, бачите, таке. Нормальне колесо. 200. Отаке колесо. Отаке колесо. Тоже все нормально. Все хорошо. Ну таке 250. Да, 250 гривень. Вот, есть так. По цепкам быстренько. 13 мм звено, 2,10 длина, 200 гривень. Отака 5 мм звено, 10 метрів, 300 гривень. Один кусок, одним куском. Так, тут 5 мм, 11 метрів. Двома кусками 11 метрів, 250 гривень. І восьмерочка звено, 4 метра двома кусками, получается 4 метри двома кусками, 300 гривень. Ну, оце і все, що я хотів сказати. А, яке все. Колеса велосипедні. На тачку, на подшипничках все. Одне накачане, отлично, друге спущена камера, ну, наверное, пробита. І трьох спиць не вистачає. Алюмінієві, це такі, як на Десні стоять. 300 гривень пара. Так, дальше, саме головне. Тиски кузнечні. 8 см губки, тиски, отака їхня ціна. От, отакі ідеальні. Претензій нема. Все чітко. Брать и работать. Так, ящик 400 гривень. 20 на 60, 20 глибина. Отличный ящик. Живий, все чітко. Хороший ящик, трактор прикрутили, наскладали і поїхали. Так. І є такий редуктор. Значить, дивіться, такий редуктор. На ньому таблички ніякої нема. Зато є табличка. Масло міняти раз в місяць. Тут є смотрове окошко для масла. Коротше, дивіться, я його сьогодні пробував, крутив. Значить, цей вал я прокрутив 90 раз. Оцей тільки обернувся раз. О, такий редуктор. Ну він, поняли ви. До нього був такий шків. Шків із швейної машинки. Отаке на ньому було. Хочете шківом, хочете без шківа. Ну він підогнаний сюди. 1000 гривень. Ну, оце і все, що хотів быстренько розказати вам. Номер телефона, Вайбер. Ой, ох і віси. Ну, на цьому будемо закінчувати. Всього доброго. До побачення. Я думаю, ви мене зрозуміли. Мирного вам неба.